Із самого ранку, коли Іршаву починають голубити перші промені сонця, око милують різнобарвні краєвиди, а слух лоскоче шепіт річки та спів пташок, наше місто набирає нового, яскравого та робочого духу. О цій порі місто починає прокидатися. Невтомно працюють прибиральники, щоб підготувати його для тих, хто приїхав у справах вже на першому автобусі, для тих, хто йде на роботу або повертається з нічної зміни. Сонце ще не високо, але з кожною хвилиною ми бачимо, як районний центр наповнюється людьми, починає оживати та дихати на повні груди. Батьки ведуть наших найменших мешканців до дитячого садочка, а вже старші дітлахи з гордо піднятою головою та великим портфелем крокують до альма-матер, дехто іде на роботу. Відчиняються магазини, починають роботу державні установи, підприємства, а на міському ринку та автостанції яблуку ніде впасти. У школі починаються уроки. У садочку дітки снідають свіжоспеченою скоринкою, яку тільки-но привезли з Іршавського хлібокомбінату, на якому робітники працюють у дві зміни для того, аби забезпечити хлібом кожну оселю.
У центрі починають створюватися затори. У цей час проїхати і повернути на перехресті із вулиці Гагаріна на Білецьку майже неможливо, тому що саме з другої йде головна дорога на міст, яка веде на вулицю Шевченка. Але цю проблему, можливо, вдасться вирішити шляхом побудови кругової розв'язки, над чим зараз і працюють меценати та працівники дорожнього управління на замовлення міської влади. Щоб уникнути подібної ситуації та не марнувати часу, хтось сідає на велосипед і не здогадується, що для велосипедистів Європи костюми шиють у нашому місті. Підприємство «БМ Україна» після трирічної перерви відновлює виробництво. На зараз вже є 40 працівників, але керівництво має намір створити до 300 робочих місць. Ще одне підприємство під керівництвом іноземця – товариство «Амітро» займається пошивом спецодягу для мотоспорту. Тут роботою зайнято 240 людей. Це молоді хлопці та дівчата, які із задоволенням кроять, шиють та відправляють за кордон стильні шкіряні костюми для мотоциклетного спорту. А зовсім поруч, на жаль, порожня будівля, біля якої зараз не чути гримоту ткацьких верстатів та гучних розмов працівників. Але сюди доносяться звуки робочих верстатів Іршавського абразивного заводу, на якому вже десятки років майже безперервно ніжні та тендітні жіночі руки керують багатотонним залізним верстатом і виготовляють відомі у всіх країнах СНД іршавські абразивні круги, які потім чоловіки використовують у своїй роботі. За багато років експлуатації кожна будівля потребує ремонту. Над цим зараз і працює керівництво заводу. Реконструкцію даху над цехом проводить товариство з обмеженою відповідальністю «Фортуна», будівельна фірма, яка працює над тим, щоб у домівках іршавчан було сухо та тепло, а на підприємствах були сприятливі умови праці. Схожі звуки та роботу можна спостерігати і по вулицях Набережна, Шевченка та Шкільна, де Іршавське МПМК та фірма «Агробуд» змінюють дахи на висотках. Міська влада планує протягом певного часу оновити всі покрівлі на міських багатоповерхівках. Важко працювати цим робітникам, бо і в холод, коли хочеться зігрітися у затишній кімнаті, і в спеку, коли кожен шукає бодай якогось затінку, вони працюють на благо інших.
Якщо із теплом важкувато, то вгамувати спрагу ці чоловіки можуть мінеральними та фруктовими водами, які розливають на підприємстві «Гроно-1» в Іршаві. Тут наливають воду, яку добувають із 40-метрової глибини, тому вона кришталево чиста, не потребує фільтрації та додаткових обробок, містить кремній, який позитивно впливає на організм людини. У той час, коли на «Гроно-1» пляшки одну за одною наповнюють цілющою водою, малеча у дитсадку весело кружляє у таночку. Школяр радіє довгоочікуваному дзвонику, який сповіщає про те, що можна відпочити, прогулятися у парі із однокласницею і просто потеревенити та підготуватися до наступного уроку. А в ці хвилини у новесенькому пологовому відділенні із сімейними палатами та турботливим персоналом народилася чудесна двійня. А в сусідній палаті новоспечені мама і тато радіють своєму первістку. Для тих мам, які лише планують народжувати, вже скоро облаштують відділення з найновішим європейським обладнанням. І вже незабаром ці малесенькі громадяни будуть охрещені у одному із храмів нашого міста. Цей обряд наділяє дитину Святим Духом та Божою опікою, а здійснюють його духовні наставники трьох святинь Іршави – Петропавлівської православної та католицької церков і Свято-Іллінського православного храму. А вже через 2 роки хтось із цих малюків піде в один із дитячих садочків нашого міста. Їх у нас знову є чотири. Оскільки один із них після довготривалої перерви під новим дахом та у відремонтованих затишних ігрових кімнатах знову розпочинає свою роботу, слухаючи останні удари молотка та шум зварювального апарату. А поки тут ідуть роботи, у іншому садочку у малечі тиха година. Тим часом для їхніх веселих розваг монтують нові дитячі ігрові майданчики. Дякуючи небайдужим людям, Іршава має п'ять сучасних, безпечних та привабливих ігрових площадок.
Сонце високо, безхмарне, безтурботне небо і місто, що простягається внизу, тоне у відтінках зелені, які плавно переходять у небесну блакить десь там на горизонті. Куполи церков, люди, що неквапливо рухаються у своїх справах, але іноді зупиняються для того, щоб допомогти копійчиною тим, хто цього так потребує. А заробити цю копійчину в Іршаві можливо на приватних підприємствах, які вже давно на ринку, і на тих, які тільки-но почали свою роботу та створили робочі місця не лише для іршавчан, а й жителів району. Це і виробництво меблів, і розпилювання лісу, і торгівля. Та головне те, що кожен із цих підприємців не лише сплачує податки та заробляє для власних потреб, а й допомагає дитячим садочкам та школам, надає спонсорську допомогу місту. Жителям вулиць Зарічна та Мічуріна надовго закарбувалося у пам'яті 9 грудня 2010 року, коли річка Синявка вийшла із берегів та безжально руйнувала їхні обійстя. Завдяки спільним зусиллям обласної, районної та міської влади було організовано розчистку русла та берегоукріплення річки Синявка. Безперервна робота протягом місяця, нестримне бажання працювати 8 робітників та майстра своєї справи мужньої жінки, і мешканцям цих вулиць не страшний ніякий паводок. Поки тут розчищають і розширюють русло, на чергову порцію асфальту чекають дорожники на вулиці Шевченка та Шкільній. І швидкістю води спливає час. Сідає сонце, голублячи останніми лагідними дотиками листя дерев. Гамір на вулиці починає стихати, місто набирає нового образу та наповнюється неповторною красою. Сквери чарують своєю тишею і спокоєм. Лише де-не-де закохана пара милується заходом сонця та спостерігає за тими, хто повертається із роботи чи просто прогулюється рідним та дорогим для серця містом. Наступає ніч. Місто засинає. Заворожений спокій його рідко порушує шум автомобіля. А вже на світанку ранні птахи і наші постійні мешканці голуби сповіщають місту, що народжується новий день, нові турботи, нове життя.